Рука допомоги для тих, хто втратив власну домівку. На Буковині розпочав свою роботу мобільний табір для внутрішньо переміщених осіб. Там усім охочим надають як гуманітарну, так і психологічну допомогу. Тож скільки людей вже відвідало заняття, далі у сюжеті.
Вони повинні почати життя заново. А для того, аби адаптація до нового місця була більш швидкою, для них організували мобільний табір. Підтримка внутрішньо переміщених осіб стала першочерговим завданням у одному із волонтерських центрів Заставни. Вже протягом 3 місяців тут надають усі необхідні послуги людям, котрі постраждали від війни.
Можуть отримати допомогу психолога, причому окремо діти, окремо дорослі. Окрім того, є арт-терапевтичні практики, які проводять аніматори, консультує юрист, а також в інших локаціях з нами працював логопед.
Табір розпочав свою роботу завдяки підтримці Угорської економічної служби допомоги. Фахівці надають допомогу ще з початку повномасштабного вторгнення. За період функціонування центру його відвідало понад 1000 внутрішньо переміщених осіб. Серед них і Яна. Вона з Дружківки, що на Донеччині. Розповідає, приїхала з сином на Буковину ще в березні 2022-го і без допомоги не залишилась.
Нас запросили сюди у центр і почали нам допомагати як і продуктами, так і психологічно. Ну, в нас були для дітей багато майстер-класів, ми виготовляли різні такі. Більша допомога на психологічна дуже нам потрібна була, бо це дитина дуже так переживала, їй було тяжковато і адаптуватись тут у новому середовищі.
Жінка додає, що дуже сумує за рідною домівкою і досі намагається пристосуватись до нового життя.
Все одно хочеться додому, дім є дім, і, ну, так, ну, я думаю, за допомогою <laughs> мама центру і тої допомоги, що нам, я думаю, потрошку згодом.
Аби допомогти таким, як Яна, у центрі проводять чимало майстер-класів та інтерактивних ігор. Зокрема, до великодніх свят тут розмальовували писанки, а сьогодні навчались петриківському розпису. Також для дорослих психологиня провела тренінг з контролю емоцій. Впродовж заняття кожен міг розповісти, що саме його турбує, та знайти вирішення своєї проблеми.
Ми вчилися опановувати свої емоції, розуміти їх. Ми вчилися бути свідомими в своїх чувствах, в своїх проявах і вміти їх контролювати, а також вміти іми управляти іми.
Надалі тут планують продовжувати працювати на перемогу, аби всі, хто цього потребує, почували себе як вдома. Людмила Труфан, Катерина Гушул, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.